Хто краще грає у більярд, настільний теніс та боулінг, визначали між собою вінницькі студенти. Змагання із цих видів спорту проходили в рамках фестивалю «Вінницька студентська весна» за підтримки мера Володимира Гройсмана. Спортивні перегони організувала громадська організація «Розвиток» та команда К В Н «Вінницькі перці». За ними стежила наш репортер Ольга Сольвар, тож їй слово.
Сьогодні будуть жеребкувати першу групу тенісу. Будь ласка, три учасника.
У Вінниці стартував міжвузівський фестиваль «Вінницька студентська весна».
Конкурсні етапи фестивалю проводяться з чотирнадцятого березня до двадцять дев'ятого квітня у таких номінаціях. Номінація «Спорт», змагання з боулінгу, більярду та тенісу, а також змагання з міні-футболу, а також у номінаціях ка ве ен, соціальний проект, вокал, хореографія, видовищна програма. У загальному підсумку команда, яка набере найбільшу кількість балів, отримає, е, отримує звання переможця фестивалю.
У фестивалі беруть участь такі навчальні заклади.
Ми команда Вінницького національного технічного університету.
Як думаєте, які у вас шанси на перемогу?
Ми думаємо, що перемога буде тільки наша.
Чому?
Тому що ми дуже любимо наш університет і вибрали найка- найкращі кадри у номінаціях боулінг, більярд і теніс.
Ця студентська весна присвячена саме для студентів, для того, щоб вони могли себе розкрити ще в усіх аспектах.
Коли відбувалося відкриття турніру, усі учасники здавалися дуже сором'язливими та тихими. Та варто було розпочатися грі. Своїх емоцій ніхто не стримував.
Я підтримую В П У, бо це наш саме найкращий університет, ми його дуже полюбляємо. І ми хочемо підтримати свою команду, щоб вона завжди трималася разом.
Якою кулею ти будеш грати?
Ну, напевно, я виберу собі найлегшу. Я не знаю, яка тут, ну, от. Напевно, колір гарний, і вона не дуже важка, у мене ручки маленькі, <laughs> і мені, напевно, буде найзручніше її кидати.
А це правда, що дівчата обирають по кольору?
Так.
Чому? Чому?
Ну, напевне, колір несе якусь символіку, може, вони вірять у те, що колір допоможе їм виграти, я не знаю навіть.
І, е, тобі який колір допомагає?
Мені допомагає синій або рожевий. От е, синій є, рожевого поки що тут не бачу, ну, він саме легкий.
Тим часом у залі, де студенти грали в більярд, панувала тиша та зосередженість.
Хлопці свої партії грали швидше, ніж дівчата. Це студентка аграрного університету Анна Мостіна, її суперниця із Тернопільської академії.
Я скажу чесно, мені здається, сили рівні, бо якби не вона професіонал, і я не професіонал. Зараз вона перемагає, але на один всього шар, чи навіть <laughs> на, на два.
У теніс студенти грали не дуже довго, тому що одна партія тривала від трьох до п'яти хвилин. Це залежало від рівня гравців. Того ж за годину усі партії зіграли і тоді визначили фіналістів. Серед дівчат кращою тенісисткою стала студентка Вінницького інституту економіки Олена Малюта. Серед хлопців переміг майбутній педагог Василь Сорока.
Техніка велике значення має, але намагався атакувати. Зразу після подачі намагався атакувати і завдяки цьому зміг перемогти.
Найсильнішою моєю суперницею була студентка з політехнічного університету. Вона, на перший погляд, здавалася не дуже тактичною гравцем, але от вона взяла мене тим, що вона вийшла і спокійно, не без емоцій, почала вести свою гру, але потім зібралася з думками, спокійно догнала її в першій партії і на, з рахунком дванадцять десять перемогла першу партію, а в другій партії вже психологічно вона програла вже одинадцять два.
Кращими гравцями у боулінг серед хлопців стала команда педагогічного університету.
Оскільки у нас педагогічний університет невеликий, але дуже дружній, і результатом цієї дружби є наша перемога.
Секрет вашої перемоги.
А секрет, напевне, скаже капітан команди з боулінгу Руслан Подолян.
Руслан, в чому секрет?
Ну, я гадаю, що секрет нашої команди саме в тому, що ми педагоги, в нас є витримка, і ми вміємо влучно попадати в кеглі.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Серед жіночих команд, що грали у боулінг, найбільше очок набрали студентки Вінницького національного аграрного університету. У більярд кращими як серед жінок, так і чоловіків стали студенти політеху. Вони ж у підсумку набрали і найбільшу кількість балів. Усі набрані командами очки будуть зараховані до загального рейтингу учасників. Наступний етап фестивалю пройде четвертого квітня. Тоді молодь співатиме караоке.